Так, всім привіт. Е, доробили і цю фару B M W. Так само розпакували місця, де було у нас тріщини. Ми підлікували. Ось виглядає це так. Е, ну, замітних не буде. Скажімо так, це наслідки великого суворого тюнінга. Звичайно, там ще треба все перемивати, тому що все сиве, але це вже... Е, якщо б це все, все робив я, то звичайно я би це все перемив і поміняв би ті всі лінзи і тому подібне без питань. Е, ну, десь там везе до, до інших, просто моя задача була розпакувати, тому якось так. Е, далі у нас Хондочка. В Хондочці у нас слідуюча проблема. Е, автомобіль получав в ту сторону і удар прийшовся по блоку A B S. Е, блок A B S казиться. Корпус вже тут був розпакований, його пробували там клеїти, шити, не знаю, що тут робили. Не факт, що тут всі провода в роз'ємі добре підключення. Ну, факт в тому, що власник купив новий блок A B S. Наша задача цей блок A B S поміняти, по можливості, якщо у нас вдасться електронно його прокачати. Звичайно, що треба буде прокачувати гальма, тобто усувати повітря в системі. І тоді будемо займатися цим апаратом. Сузуки вже вечором заберуть, зараз десь власник не має можливості під'їхати, Сузуки у нас готова, Сузуку забирають до подальших, як то кажуть, тюнінгів. Там мається на увазі наконечники і тому подібне. Власник докупить, бо до япошок в наявності нічого немає. Щоб ви поняли, на цей автомобіль, не знаю, ми майже місяць чи скільки, чи два, власник чекав запчастину. Тобто цей блок A B S. Немає, немає ніде в наявності. Honda свіжа, гібрид. І, як то кажуть, не все так однозначно. І то не факт, що ще буде те, що треба. Вона візуально одинакова, але по коду. От є код ось цей во, є код ось цей во. Ні по цьому, ні по цьому коду вони не співпадають. Мається на увазі блоки. От, ні цей код, ні оцей код, ні оцей код, ні один код не співпадає. Тобто хрен його знає, як він ще буде працювати. Ну, візуально аналогічний роз'єм, начебто аналогічний. Тому будемо замінювати. Так, давайте ще скажу моменти. Від'єднав от роз'єм. Роз'єм, дивіться, всі абсолютно провода ремонтовані і всі, як попало, з'єднані.
Е, тому зараз будемо знімати чуть-чуть частину бампера, аби витягнути цю фару, щоб у нас був доступ і звідси. І щоб зняти блок, нам відкрутити треба оцей кронштейн. До цього кронштейну добратися нереально. Плюс є багато моментів, от, наприклад, цей патрубок. Так, перебили фари, забрали. Е, далі. Суть в чому? Є моменти, е, зборка після ремонту, коротше, зборка карява. По-перше, кожух недобре закріплений, е, він би мав би бути чуть-чуточку поінакше закріплений. Е, не знаю, або цей кронштейн криво стоїть, він занизько, або ось той кронштейн на ньому треба повернути, тому що цей кронштейн начебто прикручений правильно, але він тре, як бачимо, в корпус пластика, тобто протре дірку, потім буде підсос. Е, Далі оця частина мала би бути чуть-чуточку вище, щоб вона якраз, кронштейн був всередині цього проєму. Вже щось неправильно. Тобто або кріплення цієї трубки недобре зроблено, або кріплення цієї трубки недобре виставлено. Ну і судячи по тому, що воно тут роз'являється, все ж таки щось тут з трубкою недобре поставили. Плюс сама трубка магістралі кондиціонера вилежена неакуратно. Вон так само треться в кронштейн. Вона вже, дивіться, понатирала. Вона чіпає і внизу, і ось тут. Тобто є моменти навіть по зборці. Тому зараз я почав відкручувати решітку, зараз цю накладку відкручу, зніму цю, цю магістраль. Ми будемо її перепаковувати, можливо, десь треба буде трубку підвернути під цей, перепідкріпити. І треба зняти фару, щоб у нас був доступ до раз, два, три винта. Винти там внизу. І от винт ось тут, щоб відкрутити цей кронштейн. Тому що насос, ну, мається на увазі A B S, у нас кріпиться ось цими трьома винтами знизу, бачите, раз, два, три, до кронштейна. Ось цими винтами. Кріпиться до кронштейна і аж потім ставиться і прикручується цей. Тобто, ну, коротше, є з чим побавитися, тому не знаю, знімати, як то має, то буде довго і нудно. Коротше, перекручу, тоді покажу. Недовго було у мене щастя, як бачите, цього херня. Зараз там стоїть клієнтська машина, я не можу відкрити ворота, бо у мене впав барабан. Сука, сраний алютек, блін. Розвалився оцього пластмасу, оця хрень, блін, і випало з, з боку підшипника. Тобто зараз барабан скрутити неможливо. Треба шукати оцю хрень.
Нікому не рекомендую цей сраний алютек. Коротше, все зроблено так, аби ти постійно страждав і платив бабки. Інакше ніяк. Так, опускаємо всі моменти. Коротше, перекріпили ми сюди, під'єднали роз'єм. Проводку я не ізолював, бо е, вона тут вся ремонтована і не факт, що там ще добре все з'єднано, тому є вірогідність того, що прийдеться ми ще раз розбирати. Тому е, поки що так підключаємо. Зараз попробую програмно запустити прокачку. І, відповідно, в будь-якому випадку піднімаємо автомобіль, прокачуємо кожне колесо, аби вигнати контури з контурів повітря. Тому що, як би ви не хотіли, яка б у вас там насосна прокачка би не відбувалася, не, немає гарантії ніякої, що у вас і прокачаються контура. Це таке не буває. Тому для того і існують розвоздушки на самих циліндрах. Так, прокачали гальмівну рідину. Ось така от кака, щоб ви поняли. Це у нас вона е, ну, і електронно, і механічно прокачана. Через такий адаптерчик. Це так, щоб не було свинства. Ну, передні колеса я скинув, задні колеса я прокачав через адаптер сюди отако. І все нормально. Скипів так знімається і прокачується так само і тут. Все, зараз закидаємо за колеса, в принципі, хай забирає. Е, попробую зараз подивитися, постараю помилки, чи немає ніяких там помилок по адаптації, бо е, на автоматичних коробках, тим паче на сучасних гібридах, на Хондах, тут є електронний насос і тому подібне. Е, воно якось там рахує силу зусиль, тобто може вибивати помилки. По-любому тут помилки були, зараз попробуємо повидирати. Так, суть діла в чому? Е, є прикол. Е, зараз покажу, в чому суть. Дивіться, якщо навіть подивитися по цьому, по рулі, ну хай буде руль, по рулі виставили вроді би нормально. Ну є одне но. Коли включаєш задній хід, нічого вас не смущає. Тобто, бачите, траси повернуті. Вирівнюємо траси. От в такому положенні траса стає рівна. Так само і комп'ютер бачить е, датчик угла повороту. По ходу розбирали руль, і коли укладали шлейф або якісь робили маніпуляції, е, я не знаю, або на рулі, або там внизу на рульовій колонці, десь щось запортачили. Тобто, бачите, все, це воно зараз в цьому упорі, воно бачить, що руль рівний. Ми починаємо повертати, щоб вирівняти руль. Його, дивіться, хрен зна куди хилить. О, вирівнялось.
О, все, адаптація злетіла. Вона, коротше, не може поняти, що відбувається. Почала мигати підкачка шин. Засвітився руль, тільки що руль не світився. Коротше, є купа проблем з углом повороту руля. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім. Суть в чому? Цю дверку шиц, цю дверку спинку, і воно складається. Цю шиц, і вона не складається, піднімає цей рычаг. Причому в чому, що не нажимається ось ця клавіша. Тобто, тут треба якось там показати онлайн. Треба, щоб вона дожималася, і тоді сідушка буде опускатися. А за дожим цієї фігні відповідає оце от похабень. І вона чомусь, пружинка тут провернулася, і вона не вертається в положення нажиму. Зараз будемо виясняти, знімаємо цю фігню. Відщолкуємо одну кліпсу, я вже відщолкнув, зараз тут треба викрутку запхати. Тут є вон там хвостик. На нього нажати, відщолкнути цей пластик і подивитися, чи зламалась пружинка, чи що сталося. Так, у нас вискочила ця пружинка і пішла на виворіт. Підігнув легонько цю площадку, щоб вона у нас дивилася більше сюди, бо вона була завалена туди. Навіть коли поставив назад пружинку, воно все одно заскакувало поза цей рельс. Тепер ми спокійно це беремо, нахиляємо, і воно у нас складується без проблем. Чикс, склали. Треба підняти, підняли. Все сі сходи. Так, одну позицію починили. Так, читаємо помилки. Е, у нас виходить лише по B S I одна помилка. Так, та B S I тільки одна помилка. Решта всі блоки зелененькі. Е, помилка по B S I це то, що у нас не працює з цього боку лампочка Д Х О. З того боку вона от світиться, а отут Д Х О не горить. Тобто треба, ну я так і так фари буду знімати, аби їх полірувати, тому щоб зараз руку не обдирати. Е, по ній видно, що вона чорна, лампочка згоріла. Поміняти лампочку, і тоді по електроніці буде все добре. Так, у нас лишається зробити порядок з цим, тобто ми зараз будемо розшивати карту. Плюс у нас на задній дверці немає живлення. Е, верніше, живлення є, але немає маси. Бо в парі, скажімо так, в парі у нас, якщо нажимаєш на ручку, бачите, спрацьовує дворник.
Ручку багажника нажимаєш, і дворник починає спрацьовувати. Це говорить про те, що на чомусь в парі з склопідйом... з склоочисником у нас немає маси. Зараз добираємося і дивимося, де маса обірвалася. Чи дріт обірвався, чи, можливо, навіть в гофрі. Коротше, це геморой. От у нас помилка нуль дев'яносто вісім А, Engine Relay Unit, Far Front Light, Right Side Light. Тобто ця сторона світла. І так, щось у нас Communication Left Electric Window. Е, задній е, склопідйомник не виходить на зв'язок, треба дивитися або шлейф, або воно теж прийдеться розкручувати, чомусь не спрацьовує. Плюс у нас помилка антени ззаді, нас не цікавить. Лівий доповнительний аудіовихід. Один. Грає вроді би. Все. Жодних більше помилок немає. Так, у нас не відкривається панорама. Е, верніше, панорама вона і не відкривається, сама шторка. Е, шторка в цих автомобілях хвороба, у них трос клине. Е, є такий трос протяжний з одного з другого боку, який ту шторку тягне. Е, нажимаючи на кнопку, моторчик починає щолкати, але не крутить. Е, є вірогідність, можливо, і моторчик відригнув, можливо, і заклинив трос. Е, це треба стелю знімати. Е, наша задача зараз, на сьогодні, що, що ми встигнемо зробити, це фари. Е, подивитися до задньої дверки і подивитися, притягнути зеркало і подивитися до цього стеклопідйомника. Е, у нас панорама на останній момент ми лишаємо. Так, вичистив ці фари, гріється чайничок. Ну і паралельно ще тут дві фарки під'їхали. Жахливі, звісно. Вони такі в таких жорстких тріщинах. Ну, ми їх трошки освіжимо. Та як, як то кажуть, що буде, то буде. Тут дивіться взагалі, вон торець повністю потрісканий. Низ він весь стрісканий. Ну, скажімо так, трошки підосвіжимо. Так що, якщо ці у нас виглядають як нові, бо вони всередині гарні, чисті, то цим фарах, як то каже, вони сиві всередині їм не полегшало. Ну, у зоні, типу, вони блистять, але всередині вони мутні. Ну, стара машина вже, старі стекла, старі фари. Тут тільки перепаковки, заміна лінз. Ну, стекла. Витягну я звідти лампу, це така лампочка, і вона в такому цоколі.
Тобто вона на контактній спайці на цих контактах, тобто її витягнути неможливо. Вона типу там пробує відщолкуватися, але далі не вилазить. В принципі, на тих штирях можна було б якось її витягнути, але вона контактом, контактно приварена типу, до цих контактів. Де лампочка перегоріла, не знаю, там видно, не видно, посередині спіралька перепалена. Суть в чому? Вирішив я загуглити, скільки ця лампочка може коштувати. І давайте почнемо з приколів. На доку вона коштує тисячу вісімсот гривень. <laughs> Є типу така вставка, бачите, з тими контактами, які треба припаювати, за чотириста дев'яносто сім гривень. Є за сімсот. Є отакі в епіцентрі діодні. Канбус пише чотириста дев'яносто вісім гривень. Оригінальна ремвставка тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень. п'ятсот сімдесят сім гривень ремвставка. Так, це не така лампочка, ось така, тисяча чотириста гривень. Ну, коротше, коротше, якось так. Я, ну, по зображенню. Може, на якихось інших сайтах. чотириста шість гривень. Коротше, ось такі приколи. Такий тюнінг. Коротше, це на двох штирях воно мало би витягуватися. Ми зараз придумаємо, може, щось туди і заколхозимо. Бо, щоб її зняти, треба відкручувати знизу. Е, я не знаю, чи там є доступ на секундочку. М-м. Хрен там, не залізти звідти. Тут бачок омивача. А, це сторона звідси, пардон. Десь попри сигнал туди руку пропхати, хрен його знає, яким чином цей патрончик можна відкрутити. Бо якраз ця частина, вона знаходиться, ну, в принципі, може десь, але воно стоїть якраз над цим, над омивачем. Тобто там руку запхати нереально. Коротше, щоб цю лампочку поміняти, в будь-якому випадку фару треба знімати. Я щось дуже сумніваюся, що власнику горить бажанням <laughs> знімати фару.
О, бачите, от з таких во лампочок пробують тюнінгувати. Хтось бачить, щоб легше залазити, туди можна було залізти, болт захерачує. Ну, переважно вони, бачите, на двох штирках, воно мало би витягнутися, ну зараз попробую витягнутися. Таке витягнув. От на яких двох штирках. От така хреновина. Б чотириста чотири С С. Ну, можете собі загуглити таку лампочку. Зараз ми щось придумаємо взамін. Коротше, такої штиревої лампочки в мене немає, навіть немає з якого діоду, хіба щось паяти. Або я все ж таки під'їду, є, продаються такі кукурузки, знаєте, отакі во штирки. У мене колись вони були, але вони розбіжалися, як то кажуть, як сімушки. Напевно, дійсно, кукурузки такі візьму дві штуки і поставлю з обох сторін. І, по-перше, і власникові буде прикольно, коли буде дві однакові, бачите, такі о. Бо такі лампочки, я сумніваюся, що я десь знайду в продажі. Якщо знайду, то буде щастя. Я, в принципі, зараз своєму постачальнику скину фотку і номер лампочки, може він таки і знайде. Так, коротше, суть в чому. Я зараз вже закручу назад замок, не замку діло, з замком все добре. Будемо зараз розбирати цей жгут. Швидше всього, десь переламався провід в жгуті. Не приходить на одному з проводів маса. Тут всі ці провода цілі, тобто, де у нас може переламатися? Звичайно, що, ну я так думаю, швидше всього в жгуті. Бо е, нема маси, відповідно, у нас через це починає біситися дворник. От я нажимаю на, на кнопку, і от дворник спрацьовує. Відповідно, коли я включаю дворник, дворник не працює. Е, тобто машина біситься, не розуміє, що відбувається. І за того, що у нас немає маси, а йде просадка, подивіться, от навіть підсвітку лампочки в багажнику, бачите? Вони починають мерцати. Що та, що та. Так, от розбираю жгут і вже бачу один переламаний провід. Я думаю, що тут не тільки він. Ну, надію, що тільки він. От він, переламаний провід. Зараз ми його відремонтуємо. Так, ось такий обжим. Тобто гільза, ми обжимаємо моцно-моцно, підпалюємо, ну, зажигалкою. І бачите, воно виділяє ще клей. Тобто це термоусадка з клеєм. Все, з'єднання у нас надійне. І що?
Все, дворник у нас не працює, все чітко. І коли ми нажимаємо, як бачите, лампочки вже не мигають, просадки у нас нема. А ну, тепер включимо запалювання і перевіримо, чи у нас склоочисник працює. Є? Є. Став. Ой, музика починається. Ці музики. Так. Як він там включив? Ох, йолки-палки, нажав. Так, це дворник. Як це включається дворник? Чи то має опущена бути дверка? Так, дверка має бути опущена. Включив я, ну, то таймер, чи то я. Так, в таймері включив. Можна виключати. Все. І примусове. Все витирає, все фуриче. Красота. Отже, фари полірнули. Не ставлю, постараюся знайти завтра лампочку і в неділю вже збирати не буду, бо завтра у мене це не буде можливості займатися машинами. З понеділка хіба що буде продовження. У нас залишається закріпити зеркало то. Залишається склопідйомник з задньої дверки. Е, зараз у нас вже десята година, і я вже замахався так вечорами сидіти. Повірте, не розірвуся, у мене є всі черга, і е, якщо чергу я не виконую, то нахрена тоді брати інші машини. Е, за цю машину я зразу попереджав, що у мене черга і хіба будете чекати. Він сказав, що добре. Так, у нас залишається зеркало. До панорами подивитися. Ну, я сумніваюся, там чи є сенс взагалі дивитися, я впевнений, що там тросик, ну якщо вже просять, то хоча б гляну. До стану моторчика і тросика, тому що моторчик щолкає, він пробує рушати, але, типу, немає сили посунути. І, так, все, щіткою зробили порядок. Ходовка зліва візуально, там тільки втулки стабілізатора можна поміняти і сполучники. Наконечник, я не знаю, хіба що він просто під напругою і його, він так, ну, його не відчутно. Бо пробую я смикати колесами вліво-вправо, і я не відчув, щоб там був якийсь люфт. І по факту все, у нас досить сьогодні був продуктивний день, я думаю, якось так. Йдемо відпочивати. Всім дякую за увагу, не забуваємо пальчики, не забуваємо підписуватись. До нових зустрічей.